Доброго дня! Сьогодні проводимо огляд капусти Тореадор в умовах Тернопільської області. Сьогодні друга половина вересня 2023 року. І я хотів би показати, як виглядає даний гібрид в умовах інтенсивної технології і які його переваги. Подивіться на дане поле, маємо 55 тисяч на гектар висадженої розсади. Хочу сказати, що даний гібрид є універсальним гібридом, він підходить під вирощування як в весняний період, так і в літній період. Тобто, починаючи з квітня місяця, можна використовувати даний гібрид для посадок. Також даний гібрид можна спокійно закладати на короткострокове зберігання до 5 місяців. Подивіться, що ми маємо. Ми маємо гарну розвинену листову масу, ми маємо досить сильну рослу рослину. Даний гібрид має повишену стійкість до тріпса. Подивіться, чиста, абсолютно чиста. Немає вражень тріпсом. Хоча хочу сказати, що тут проводилися профілактичні обробки проти шкідників. Подивіться на головку капусти. Гібрид має вирівняну округлу форму. Вага головки від 2,5 до 3 кг, що забезпечує гарну реалізацію як для свіжого ринку, для супермаркета, а також добре підходить під зберігання до 5 місяців. Давайте подивимося, яка внутрішня структура. Розрізаємо. Вже бачимо, що дуже, дуже щільна головка. О, подивіться. Гібрид був висаджений 20 червня. Ми бачимо, що ще йде завершення вегетації, тобто головка набивається. Гарна структура, гарний смак. Якщо говорити про схему, то використовується схема 16 рядів 50 на 30 з використанням капельної стрічки та технологічних колів між блоками. Підводячи підсумки, гібрид Тореадор являється універсальним гібридом, підходить під вирощування в різні терміни. В результаті отримуєте стандартну головку, яка підходить для реалізації в супермаркеті, а також для короткострокового зберігання. Використовуйте даний гібрид та отримуйте гарні врожаї.